Короткий огляд на одну з наших квартир. Це однокімнатна квартира. Монтаж виконувався в два етапи: до штукатурки та після. Як бачимо, ось недоліки виконувати роботу до штукатурки. Це все на натяжних стелях, потім потрібно буде зчистити. Що виконано? Змонтовані підрозетники та встановлені заглушки. Ці всі отвори закладають маляри. В деяких випадках закладаємо і ми, але краще, щоб це виконували ті, хто цим займається профільно. Ось така наша траса. В квартирі буде трифазний електрокотел, будуть електрокрани, які будуть перекривати нашу воду у випадку, якщо буде затоплення. І ось такі два велетенські щити на ось таку маленьку однокімнатну квартиру. Тут у нас буде робоча зона, варильна поверхня, робоча зона 2, які ми робимо завжди на різних автоматах і закладаємо два окремі кабелі. А все тому, що тут буде кухня і тут будуть найбільші електроспоживання. Це і електрочайники, і тостери, і, можливо, мультиварки, аерогрилі і так далі. Все це мінімум по 2 кВт, тому закладаємо два окремих кабелі. В даному місці у нас буде роутер, який буде рівномірно роздавати своє покриття. Для прихованих світлодіодних підсвіток залишаємо підрозетники для того, щоб плиточник ставив його в рівень із плиткою і вивів нам виключно кабелі. А це все закриється плиткою. І тут буде в нас місце для того, щоб сховати залишок нашого кабелю. Тут буде тепла стіна, ось в цьому місці. Завчасно заклали трубу, підвели її в потрібне місце та встановимо там в майбутньому терморегулятор. Враховуйте, що довжина датчика завжди складає 3 метри, тому важливо цей момент враховувати. Ну і давайте тепер перейдемо до наших щитів. Куди ж такі велетенські щити в таку ж маленьку однушку, як ви любите писати, що це трикімнатна квартира. Ввідний рубильник, вимикач навантаження, 4-полюсний. Далі 3 реле напруги на кожну фазу. Все, перший ряд у нас зайнятий. Далі розподільчий блок для зручності збирання щита і для зручності майбутнього обслуговування. Трифазне ПЗВ, воно у нас буде для варильної поверхні, ось на неї автомат, і інший автомат для трифазного електрокотла. Так, в однокімнатній квартирі є трифазний електрокотел. Далі автоматичний перемикач вводу резерву.
В майбутньому у нас, можливо, буде ось тут резервне живлення, тому завчасно встановили ось такий перемикач. Не дуже їх полюбляємо, але встановлюємо. Далі ПЗВ для груп освітлення, майстер-вимикач та захист котушки майстра-вимикача. Розділили освітлення на 5 автоматів. Можете починати кричати, що це забагато, у вас все на одному. Але є нюанс. Тут безліч світлодіодних підсвіток. Підсвітки будуть ось тут, ось там на робочій зоні, ось тут ще одна, ось тут буде підсвітка, ось тут буде підсвітка, там дві підсвітки, ось тут підсвітка, там підсвітка, тут підсвітка. Всього разом тут буде близько 60-70 метрів підсвітки. Якщо їх вимикати всі одночасно майстром-вимикачем, пускові струми можуть спричинити спрацювання одного із автоматів, якщо їх всі об'єднати на один чи два. Тому розділяємо їх на 4 окремі автомати. І залишається в нас два ряди ПЗВ, ПЗВ друга фаза, ПЗВ третя фаза. І звичайні автомати для побутової техніки та розеток. Це у нас і духовка, робоча зона дві штуки, про які я говорив, що ми розділяємо окремо на один кабель і тут на інший. Далі мікрохвильовка, холодильник, тому що іноді ми хочемо вимкнути весь щит, а холодильник і роутер залишити, тому робимо їх окремим автоматом. Розетки вітальня, розетки спальня, розетки ванна, розетки в побутовому приміщенні, ось вони. Кондиціонер вуличний, теплі підлоги, духова шафа, посудомийка, бойлер, пральна машинка і автомат для заряджання нашої майбутньої зарядної станції, яка буде ось тут. Ось і весь щит. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарі. Якщо вам потрібен якісний електромонтаж, контакти в описі під відео.